У 2024 році міністр оборони обіцяв розігнати ТЦК, так як вони себе пережили. Але хочу сказати, що на даний момент цього не зроблено. Замість цього ТЦК продовжує кошмарити та займатися побиттям людей. Подивіться, будь ласка. Це зовсім не схоже на рекрутинг та не схоже на план перемоги. І взагалі, як така людина може ефективно та мотивовано воювати? Хочу нагадати міністру оборони та чиновникам про те, що людина тільки тоді ефективно виконує свої обов'язки та захищає країну, коли вона це робить добровільно. Добровільно. І 155-та бригада, на яку витратили купу грошей і яка відмовилася, практично 1700 людей відмовилося, пішли в СЗЧ. Це ярке тому підтвердження. Тому, будь ласка, запровадьте рекрутингові центри і позбавтесь нарешті від цього ТЦК, які кошмарять та б'ють людей. Причому на очах у працівників поліції і разом з ними. У разі, якщо вам потрібна допомога, то звертайтеся. Контакти в шапці профілю, ваш адвокат Неклеса.